Для танго потрібно двоє. Дякую тобі дуже за те, що дав мені можливість показати свої навички. Якщо чесно, спочатку я намагався робити те, що казав мені тренер. Але знаєш, коли включаються емоції бою, нерви, тоді починаєш діяти більш різко. І вже після першої хвилини я подумав: окей, я бачу цю можливість, я не можу її втратити. Тож я виконав свій план. Що далі? Хто наступний? Хто наступний? Так, це моє запитання, це моя робота, але скажи сам, кого ти хочеш бачити у рингу? Чесно, я вийду проти будь-кого, кого вони поставлять переді мною. Називайте імена, і я готовий. Ну гаразд, я можу назвати пару імен. Там кричать Усик, і я не проти. Слухай, якщо чесно, Джозеф Паркер і Кабаєл заслуговують на шанс. Але я теж хотів би отримати цю можливість. Побитися з Усиком. Кидайте мене проти них, я готовий. Ну тоді давай, Мозесе, дай нам ім'я. Я знаю, ти казав, що нехай публіка обирає, а тут купа бійців сидить біля рингу. Проти кого ти хочеш вийти наступного разу? Тут всі кричать Усик. Так, я чую, всі кричать Усик. Але послухайте, я зараз номер один у рейтингу WBO, а Паркер тимчасовий чемпіон. Тож це може бути хороший бій. Команда хоче, щоб я отримав ще кілька раундів досвіду, але всі ці бої можливі, і кожен наступний буде ще більшим.